В цьому відео я вкладу свої власні кошти в перепродаж різної техніки. Це буде як і нові пристрої, так і беушні. Звісно, будемо купувати як і в Україні, так і за кордоном. Буде дуже-дуже цікаво. Подивимося, скільки дійсно на цьому можна заробляти. А також дам для вас корисні поради, щоб ви могли спробувати себе в цій сфері. Дивіться обов'язково до кінця, буде дуже-дуже цікаво. Всім бажаю гарного перегляду. Друзі, в мене вже достатньо пізній вечір, і щойно мені прийшов телефонний дзвінок, дзвонить людина з деякими питаннями по 12-му Pro айфону. Якщо ви не пам'ятаєте, можливо, хтось не дивився минуле відео, ми купили в минулому відосі 12-й Pro айфончик, і він до сих пір не був проданий. Не знаю чому. Людина задала деякі уточнюючі питання по цьому телефону, я на всі питання дав відповідь, після чого людина захотіла цей телефон замовити. Я отримав передоплату на доставочку і, звісно, людина заплатить вже на почті за сам телефон. Тому, друзі, завтра з самого ранку йду відправляти телефон і дуже надію, що він буде вже проданий, тому що хочеться зафіксувати прибуток. Друзі, в мене є товариш, який живе в Китаї. Відповідно, він там займається перепродажами і мені доставляє різну техніку. Я через нього купую, тому що в нього є різні поставщики, в яких можна техніку купувати по дуже-дуже низьких цінах, і ті товари, які там в Україні коштують 1000 гривень, в нього можуть виходити там просто в порівнянні копійки. Відповідно, я купую в нього і виставляю свій телеграм-канал по значно нижчим цінам, чим в нас в Україні на ринку. Тому, якщо ви хочете на перепродаж купувати, наприклад, бездротові повербанки, колонки і так далі, і так далі, багато різних товарів, ви можете перейти в мій телеграм-канал, подивитися асортимент і, відповідно, закупитися для себе або на перепродаж, тому що оптом ціни будуть для вас ще приємніші. Без того вони вже приємні, а так будуть ще приємніші. Так ось, друзі, я закупив завдяки ньому багато різного товару, який товар вже дізнаєтесь дуже-дуже скоро. Коротше, друзі, я ще не встиг проснутися, а вже знаходжусь біля почти. Мені здається, що я тут часу провожу більше, ніж вдома. Коротше, йдемо забирати нову техніку, все вам покажу і будемо, звісно, виставляти на продаж. А деякі оголошення, до речі, вже висять на продажі, тому що, як ви знаєте, я дуже часто провіряю попит на товар перед тим, як його замовити. Тобто виставляю оголошення, дивлюся, наскільки багато зацікавлених осіб, і після цього вже вирішую, купляти товар чи ні. Я таким чином дуже багато різної техніки продав і, відповідно, з мінімальними ризиками. Звісно, є ризик, що людина техніку не забере, але все рівно, якщо гарний попит, значить знайдемо нового покупця. Коротше, друзі, я забув абсолютно про те, що ми відправили 12-й Pro iPhone, і зараз я зайшов в нову почту дещо подивитися і бачу, що людина забрала цей телефон з почти. Відповідно, ми фіксуємо майже 2000 чистого прибутку. Телефон був куплений за 8300 гривень, а проданий за 10 300. Ну, може, на якихось комісіях я там втратив 30-40 гривень, але не суттєво, тому в районі 2000 фіксуємо прибуток. Але телефон продавався достатньо таки довго. Коротше, друзі, такий міні-огляд. Прийшли навушнички, я їх, правда, вже розпаковував, але ж треба зняти типу розпаковку, я щось взагалі завтикав це зробити. Коротше, приїхали до мене Ось такі навушнички, все випадає, ну коротше, все як завжди. Від марки, не буду називати марку, там в кадрі в принципі видно. Навушнички виглядають гарно. Звучання, ну, звучання нормальне, скажімо так, на цей бюджет нормальне. Плюс є мікрофончик, ось такий він. Коротше, друзі, таких навушничків до мене їде 7 штучок. Більша частина з них вже фактично продані. І, звісно, парочку навушничків ще в мене. Тому, якщо вам цікаво, ну я думаю, що на момент виходу цього відео їх вже не залишиться. Але якщо перейдете і побачите, що в телеграм-каналі вони ще є, можете замовляти, звісно, якщо вам вони потрібні. Також до мене на днях приїжджав годинник, смарт-годинник. Ви зараз побачите, чому я не буду саме ці смарт-годинники перепродавати, тому переход. Дивіться, яка проблема. Включаю смарт-годинник, а... Коротше, я не знаю, з матрицею проблеми чи ні. Хто шарить, напишіть в коменти. Коротше, годинник їде назад, і на продаж я цей товар відправляти не буду. Так ось, зараз їдуть колонки JBL, які досить скоро приїдуть, десь протягом тижня. І вже на декілька колонок в мене є клієнти з мого телеграм-каналу, з OLX. І відповідно я ці колонки буду виставляти в мій телеграм-канал. Ви там зможете їх прям по дуже-дуже приємній ціні також придбати на перепродаж чи для себе. Колонки, звісно, 100% оригінал і все по ним чітко. В очередний раз раджу вам перед тим, як ви купуєте якийсь товар, взяти фотографії, викласти на OLX або на інші ресурси і подивитися, чи є на цей товар попит за такою ціною, за якою ви виставили, або просто порівняти, за яку ціну більше людей звертається і товар більш актуальний. На даний момент по OLX особливо я нічого не шукаю, тільки періодично моніторю пропозиції від підписників. Зараз основний акцент я зробив на товари з Китаю. Відповідно, на даний момент це павербанки, колонки JBL, можливо, це також будуть навушники, ну і деякі товари я буду в процесі також тестувати. Ви це все побачите і, звісно, в кінці відео ви дізнаєтесь, скільки вдалося чистого прибутку отримати. Друзі, а також ближче до кінця відео я дам вам контакти людини, яка якраз таки доставляє мені товари. Звісно, для вас може бути трошечки дорожче, чим для мене, тому що ми все ж таки товариші з людиною, але повірте, для вас також ціна буде мега-мега вообще дешевою, і ви зможете купувати в людини товари і продавати тут в Україні. Коротше, друзі, щойно приїхав додому, приїхали ось такі колоночки JBL Go 4, звісно, оригінальні. Ось бачите, все чітко, все в оригіналі. Так, упаковочку не показую, бо там якісь штрих-коди, не знаю. Коротше, ось так виглядає колонка. Зараз я її розпакую і покажу вам. Остальні колонки я з машини не забрав, тому що мені їх треба буде відправляти, а взяв одну ось в такому гарному кольорі, чисто для того, щоб от вам на від...
Друзі, просто забуваю показувати весь товар, який купується. Є ще отака колоночка, їх було також дуже багато. Червоні були, чорні, сині були. Це друга версія JBL Go, оригінальна, абсолютно, там всередині вона є, не буду розпаковувати. І різного типу павербанки. Їх дуже багато до мене приїжджає, і більша частина одразу відправляється. Але я веду статистику, і ви в кінці відео побачите, чого скільки було продано. Іду відправляти посилки, по карманам посилки. Зараз це все грузиться в машину і їду на пошту. Друзі, показую все як є. Це чисто мої робочі будні, куча всяких посилок, все валяється, все пакую на відправку. Багато всього цікавого. Тут є якісь магнітола для машини, тримачі для телефону, теж в машину, павербанки різні. Коротше, багато-багато всього цікавого. Друзі, залишились в мене деякі фотографії товару, який продавався, бачите зараз на екрані. Всім добрий ранок, друзі. Я їду зараз відправляти товари на почту, і я дуже надію, що ці всі товари якомога швидше заберуть. Я получу свої кошти і поділюсь вже з вами своїми результатами, підведемо підсумки експерименту і, звісно, дам для вас поради, щоб ви також могли в цій сфері заробити. Я неправильно вніс в табличку вартість iPhone 12 Pro Max. Ми його купили за 8300, продали за 10 300 і прибуток отримали 2000. Але в табличку, коли я вносив всі дані, я дещо перепутав і записав не ті цифри. Тому це в табличці єдиний момент, все остальне внесено правильно. І так, друзі, давайте підводити підсумки цього експерименту. Я вам дам гарних порад, обов'язково не пролистуйте, дивіться уважно, все буду розказувати дуже, надіюсь, якісно для вас. І надіюсь, що ця інформація буде корисною. І так, давайте для початку пройдемося по товарах, які були продані, і скільки було коштів зароблено. Був проданий iPhone ще на початку відео, ви пам'ятаєте, я про це казав. Навушнички були продані, я вам їх показував в відосі. Смарт-годинник я взяв, вирішив точніше не продавати. JBL-ки були продані загально 12 штучок, Go 2 і Go 4. Павери були на 10 тисяч мА продані, на 20 тисяч були продані. Тримачі для авто з зарядкою. Зараз я вам покажу, які це тримачі. Так, це ось такого формата тримачі були продані, ну і ще багато інших. Також були продані магнітні тримачі для авто, для телефону. Магнітоли були продані. Ну, не прям магнітоли, я їх собі так записав в табличку. Це така штучка, яка чіпляється на лобове скло. Також можна камеру заднього виду вивести до неї. Коротше, зараз я вам прикріплю фото, як це виглядає. Безпровідний павер на 10 тисяч був проданий, ну їх там було багато достатньо, 25 штучок продано. І були продані бездротові зарядки от такого формату, як в мене є.
Ось такі. І також такі, типу, бездротові зарядки, як от килимки для авто прорезинені. І рації. Рації теж, вони достатньо простенькі були, я їх по приколу заказав, собі одну штучку лишив, ну, точніше, одну пару. І, звісно, прибуток. Давайте дивитися, який в нас получився загальний прибуточок. 28 500 у нас получився загальний прибуток за цей експеримент. Багато це чи мало? Судіть самі. Але, друзі, я зараз хочу максимально, от, будь ласка, не пролистуйте, мій телеграм-канал з технікою, зараз я хочу максимально розвинути, щоб допомогти вам з продажем ваших товарів і, звісно, щоб я міг туди свої товари викладати. Ви можете перейти в мій телеграм-канал, написати мені в особисті, там в закріпленому пості є мої контакти, і я викладу вашу техніку в телеграм-канал, тим самим допоможу вам її продати пошвидше. Таким чином хтось її собі придбає з телеграм-каналу. І, коротше, хочу зробити таку в телеграмі такий канал, де всі продають, купують, і ціни там будуть, я надіюсь, дуже хороші. Буду максимально все влаштовувати так, щоб і покупцям було комфортно, і продавцям. Тому переходьте. Яким чином продавалися товари? Звісно, деякі товари продавалися через телеграм-канал, деякі через OLX. До речі, останнім часом чомусь OLX в мене достатньо погано працює, бо велика конкуренція, я так розумію, багато зараз різних перекупів з'явилось, і, відповідно, через це складніше продавати. І навіть ті оголошення, які достатньо, ну, от товари, які достатньо актуальні, на яких була гарна ціна, була куплена реклама, вони все рівно не дуже добре продавалися. Також я налаштовував таргетовану рекламу. Як ви знаєте, в мене є там гарний досвід. І, відповідно, продавали через Instagram, Facebook і, звісно, через TikTok. Як ви знаєте, зараз можна рекламу запустити і через TikTok, і це достатньо цікава сфера, тому що там можна достатньо дешево отримати перегляди, ліди, ну і, звісно, якби клієнтів. Якщо ви хочете про це більше інформації дізнатись, там все дуже просто, там нічого складного нема. Ви переходьте в мій особистий телеграм-канал, який щойно створив, і підписуйтесь, тому що там буде багато інформації саме про рекламу. Я там буду безкоштовно показувати, як собі налаштовую рекламу, ви зможете в мене брати мої ідеї. Ну і, звісно, креатив має бути класним для реклами. Якщо ви знімете погане відео з галімим звуком, ну нічого хорошого з того не вийде. Хоча навіть з такими креативами можна продавати, просто буде складніше. Ну, хоча я вам скажу, що не завжди все залежить від креатива, тому що в мене був товариш, який купив велику партію кросівок, дуже гарно їх фотографував, він прям фотографа брав, студію знімав, він в рекламі шарить, він гарно рекламу налаштовував, і багато кросівок до цих пір не продались. Тому я раджу, особисто моя порада для вас, спочатку, перед тим як закуповувати товар, просто виставити його фотографії, запустити там рекламну кампанію на пару доларів і подивитися, ну, наскільки цей товар за таку вартість буде затребуваний, ну, чи будуть люди переходити і цікавитись. І вже після цього ви В залежності від попита можете замовити цей товар. І ви скажете, що нащо мені тратити декілька доларів, там, або інколи це там десятки доларів на те, щоб протестувати товари, але буде набагато сумніше втратити потім сотні тисячі доларів, коли ви цей товар купите і не зможете продати. І доведеться потім по собівартості зливати, якщо навіть не дешевше. Тому самий кращий варіант – це спочатку протестуйте цей товар, чи затребуваний він, чи актуальний. Звісно, от зараз є в країні така ситуація, павербанки потрібні всім, і коли почались відключення, в мене павери куплялись активно. Навіть з мого міста люди мені дзвонили, казали, мені срочно сьогодні треба павер, там вже був вечір пізній, я готовий дати більше, тільки давайте сьогодні зустрінемось, я придбаю у вас павербанки. Звісно, я всім навпаки робив знижки, ні з кого я більше грошей не брав, тому що ситуація не сама приємна в країні. Павери продавалися дуже добре, і ви маєте, наприклад, сезонні якісь товари аналізувати, можете сезонні товари замовляти. От зараз перед Новим роком там якісь можна штучки замовляти, які будуть там гірлянди, всякі подібні речі. Вони по-любому перед Новим роком будуть актуальні. Але також треба все проаналізувати, а не наобум просто заказати кучу всього і не знати потім, що з цим робити. Я колись працював з людьми, які по дуже великій націнці продавали різні новорічні товари, і повірте, продавали вони їх дуже успішно, навіть при тому, що націнки були великі. Тому що були правильно зняті креативи, налаштована реклама, яку, до речі, я налаштовував, і, відповідно, це давало велику кількість продажів. Тому, друзі, переходьте в телеграм-канали, будемо разом розвиватись, ви можете дивитись мій шлях і брати для себе якісь важливі поради, брати якусь інформацію по рекламі, мої якісь думки чути, прислухатися, якщо вам це цікаво. Я вам щиро дякую за перегляд, буду багато відео робити, але ж забув ще, до речі, про одну пораду, що не треба купляти товар на останні кошти. У вас має залишитись вільні кошти, щоб у вас не було такого, що ви не будете спати, вам буде постійно тривожно через те, що ви останні гроші вклали в товар і просто нема на що жити. І якщо немає коштів, найкращий варіант – це піти попрацювати десь і після чого якусь частину коштів відкласти якраз таки на свою справу. Ну, це моя думка, але так буде набагато спокійніше. І, відповідно, скоро я готую експеримент з роботами. Тому підписуйтесь, буде цікаво. До речі, якщо ви додивились до кінця, напишіть в коментарях слово «перепродаж», і я зрозумію, що ви додивились це відео до кінця, і серед вас розіграю декілька сотень гривень, кину комусь на карту. Я вам дякую за перегляд.